Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже зовсім скоро буде травень, тож настав час поговорити і подивитися на героя місяця, якого нам дадуть. Перед тим як розпочати, нагадую, що це попередня інформація, і при релізі героя можуть ще бути зміни, і навіть після, як от було з Заргою, наприклад, вона вийшла з такими характеристиками, які були і до релізу, але після обнови до шістдесят шостої версії їй характеристики зменшили, тобто зміни відбулися вже за декілька днів після виходу героя, але зміни зазвичай вже незначні. Тож давайте дивитися на цього героя. Його звати Бо і Рант, як на мене, він схожий на мисливця, і бачимо, що він зображений зі своїм улюбленцем, як от Руджіан і Норгеб, до прикладу. Належить до стихії природи, клас має бути в нього рейнджер, а альфа-злам на підвищення атаки. В принципі, герой наносить шкоду, то все логічно. Пасивки героя перша – це стійкість до знищення прислужника, тобто Бо і Ранту не можна забрати прислужника такими героями, як, наприклад, та сама Руджіан і Норгеб, чи Гормек в костюмі і так далі. Так як герой ставить прислужника своїм вмінням, то це влучна пасивка і буде завжди працювати. Далі друга пасивка – це коли прикликається прислужник для союзника, то герой отримує п'ять відсотків мани. Це активується раз за хід. Але це потрібно, щоб був герой ще в команді, хто ставить прислужників, щоб ця пасивка працювала, адже Бо і Рант ставить прислужника лише собі. Це герой із середнім набором мани і його вміння. Наносить чотириста відсотків шкоди цілі і ще двадцять п'ять відсотків за кожного прислужника, який є в союзників, максимум до шістсот. Це щоб був максимум, потрібно, щоб союзники мали по два прислужники, або всього вісім. Бо, я так розумію, прислужники самого героя не враховуються, тут зазначено прислужники союзників, а не в загальному. Далі прикликає собі прислужника з тридцять п'ять відсотків ХП і атаки. І поки прислужник висітиме, то герой отримуватиме сорок відсотків атаки. Це як, наприклад, прислужники Леадрії відновлюють ХП, поки вони є на героєві, то так прислужники Бо і Ранта даватиме власну атаку. А зв'язок стихії – це п'ять відсотків ухиляння, такий як був і в попереднього героя місяця Зарги. Звісно, дуже хотілося б, щоб він прислужника всім союзникам ставив, а не лише собі. Тоді було б все трішки простіше. А так давайте думати, за яких умов і де героя краще використовувати. Найперше, звісно, що спадає на думку, це потрібно мати в команді героя, який ставить прислужників. Тоді Бо і Рант нанесе вищий рівень шкоди цілі і спрацює його пасивка. І відповідно герой отримає додаткову ману через цю пасивку. Тож, до прикладу, якщо є в наявності Леадрія, то вони добре спрацюються в команді атаки. Або, можливо, Аркої, або герої з сім'ї королівства, там багато хто з них дає міньйонів, чи інші герої, що ставлять прислужників. Адже без них, якщо відкинути те, що він робить завдяки прислужникам, то Бо і Рант з середнім набором мани просто нанесе чотириста відсотків шкоди цілі і поставить собі прислужника. Так, прислужник має хороший рівень життя та атаки, але все ж він один і цього буде замало.
Тож найефективніше його застосування – це саме з героями, що ставлять прислужників. Далі де ще можна використати героя. В команді захисту аналогічно, добре ставити з міньйонщиками, але тут вже противник може взяти героя, що знищує прислужників. Бо і Ранту він не забере прислужника, а от решті забере, і це вплине на вміння героя. Також проти прислужників добре протидіяти, до прикладу, через пасивку героїв китайського нового року, їх ефекти не діятимуть, коли противник візьме такого героя в команду. Тож бачимо, що протидії вистачає, це по-перше. А по-друге, якщо йому не допоможе герой з прислужниками, то він не допоможе команді нічим. І це мої улюблені, в лапках, звісно, танці з бубном. Щоб добитися результату від гема, треба починати маніпуляції різні робити, в цьому випадку поставити прислужників, зберегти їх, і все для того, щоб герой наніс до шістсот відсотків шкоди. А щоб було шістсот відсотків, нагадаю, треба, щоб було в загальному вісім прислужників на союзниках. Можна було б використати його ще на Титані, якби герой ставив всім своїм союзникам прислужника, а той, відповідно, давав сорок відсотків атаки власнику додатково. А так тільки для нього ця атака буде, тож використовувати можна, але це не настільки ефективно, як могло би бути. В принципі, тут немає більше що сказати за цього героя. Якщо є герой, що ставить прислужників і використовується, то Бо і Рант зайде в команду. А якщо нема такого, то цей гем не використає свої вміння на максимум. Тож пишіть, як вам цей герой та чи є міньйонщики в наявності, щоб використовувати його. В мене, до прикладу, є мама півночі, вона ставить прислужників, і Крампус. Тож, в принципі, зможу його розігнати, але якщо зловлю, то треба подумати, чи качати, бо є кращі герої в наявності, і їх не потрібно розганяти. Також, можливо, ще щось зміниться, адже це дорелізна інформація, подивимося. Отож, це вся інформація про героя місяця, і на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І за бажанням можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!